Всім привіт.
Побачу.
Лена вже обробила цю велику собачку. Е, чим це селафортом, да?
Ні, ні, це такий прінокарт якийсь я брала.
Це не селафорт. Прінокейт, чи Кейт, чи Кат.
Да, це теж. Зайчик, як ти?
От, принесла Крістіна оцього біленького, зараз ми його будемо обробляти.
Беру капельки йому. Ну, подивіться, він наїжений, ви не переживайте, ті, хто там пише. Да, звісно, у нього глисти капець, які, але...
Не так близько, може, чуть-чуть далі.
Але розкажи, де ти його
Де ми його побачили? Всередині, уже всередині цього кафе, якого тут ми біля кафе, е, люди там намостили для цієї більшенької собачки. І вони там двоє, ну, я не знаю, чи це дві сестрички, чи сестричка і братик, але скоріше дві сестрички.
Це дівчинка, це точно дівчинка.
Це, це точно дівчинка. А це, а де дивіться, яке пригуче. А де?
Ну, вона вже покапала.
А ти, ти, а та ти. І кудлати теж таке гарне, його викупити, да? Це дівчинка. І вже стерильна, да?
Звісно, дівчинка, звісно, да.
Це ж наша подопічна.
Ну, це не наша, це наш ветеринар зробила безкоштовно. То ті, хто писав, що типа не можуть робити безкоштовно, бачите, вона сама побачила, знала про неї і зробила.
Ага. От Лена вже обробляє. А це чим? Сілафортом вже.
Це силафор для малесеньких, да.
О, ти чого ти пік?
Він теж від, іде від глистів.
Можно вести?
А там є друга?
Да, она там бегает, она не идет в руки.
Зараз будемо.
Да, зараз того <laughs> треба зловити другу.
Все можно идти?
Да, да, ми там покормимо.
І, і ви знаєте, ми тільки що їхали, тут ще пожежу таку влаштували люди, запалили суху траву. Зараз Крістіна віднесе одне, ми спробуємо друге зловити.
Іди сюди вперед.
Йду за Крістіною. Можливо, піде в руки, бо воно тікає. Ой, тут в, в каміні, в каміні, подивіться. Обережно, обережно лиш.
Не снимай меня.
Ну, добре, не. Що там? Достала Лена цього цуценятка, того коричневого. Сама застряла там спочатку в цій, у цім пройомі. Покажи, де це застряло в тебе.
Що це? Це якась печка для...
Але достала, зловила, він трошки пі- пікав, звісно.
Для...
Що то, дівчинка, да?
Нічого. Дівочка, дівочка. Ні, ні, вона нормальна.
А цю, дивіться, я мушу держати оцю велику, бо вона мучає, залазить. І представте, Лена там застряла тільки що в таким на колінах. Застряла. І ця ще й туди лізе. Ця теж у нас з кліщами. Я тільки що одного зняв великого. Тут біля шиї, а ну-ка біля вух.
Обережненько, бо я її поцапала, щоб не розмазати.
Я, я понял, я шию там не трогаю. Там, де ти холку потрогала. Ти чого який гавкає?
На біленьку гавкає, типу, що ти мою їду забираєш, чуєш? Ну, хорош. Ну, понятно, що я глисти в обох.
А ну-ка, кого, коли її випускати?
Ну, хай трошки поїдять маленькі. Полежи, зая, чуча ти в мене якась.
Ну, полежи. На, на, на. То дайте, може, їжу, ложечку якусь там дальше.
Зараз я їй дам.
На, на, іди сюди, іди сюди. Зви, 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 зви.
Що вона і так з'їдає? На. Ти що думаєш, що від неї щось лишиться? Вона ж мий підлогу.
Ну, то не добре, звісно, але вона і так їсть, щоб ви понімали, з підлоги.
Ложкою як з'їдає.
Вилочку, на, оближи. Отак, молодець. Да, не голову тільки не плигай. Як тебе звати? А так дівчат спитати, як тебе звати.
Ну, якщо Жуля чорна у нас є і дуже похожа на цю,
Жуля на, е, на заправці живе. А це я не знаю. Почекай. Ні, уйди.
то ця теж похожа на Жулю. Не, не Жуля, а ну, та Ленчик Жуля в цьому е, в селі, що я чорненьку недавно забрав, ти замовив.
О, чи то щось було не то, розкручено.
Да, дивися акуратно. Вона зараз їсть все, що від малих теж.
Вони не хочуть, вони такі пуза, Денис, вони наїжені.
Ті та. Ну добре, що пуза, щоб ви не переживали.
От подивіться, вони наїжені, вони не хочуть.
Маленький, ну погано, що зрозуміло, що йому ще погано, але.
Подивіться, яке вже. Йому погано лише від того, що він загли... вона заглищена.
Фу, фу.
Їй непогано, так, бачите, ну, в принципі.
Голосніше говори. Чуть голосніше.
Дивіться, які пуза. Подивіться, тут дівчата дають їсти. Тут більш-менш є де сховатися. Ми постараємося, звісно, їх прилаштувати, приїхати через кілька днів, подивитися, як вони. Ну, вони не хочуть їсти, вони тільки що з'їли. Ну, дивіться, яка велика банка паштету. Це ж цуценята.
Покажи, отака банка на двісті грам чи триста.
Ну, та яке? чотириста чи чотириста п'ятдесят грам.
Ну, але все рівно, що цього для них.
Дивіться, які квадратні. Вони не хочуть їсти вже. Єдине, що нема тут водички. Добре би було поставити.
Попросимо зараз якусь посудинку. Мисочка є, да, десь там? Добре, зараз ми їм принесемо мисочку, тут і налиємо.
Да, ти вже не боїшся, пупся. Не боїшся, но я за тебя не обижал.
Вона боїться, ще ця дівчинка боїться. А, тут один цього, е, як його поставили їм, чемодана.
Чемодан. Все, все хорошо.
На, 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 на.
Вона і гарнесенька така, вона би привикла, якби її прилаштувати, да? Хороша, да. А ця пішла, почистила все, да?
Оце. Диви, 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 ось мішковину вилизує.
Ой, яка вона товстенька стала.
Остав, остав. А, оця мала.
Ні, ні, оця велика.
<laughs> Така кудлата. Спишка, звісно, трошечки розцей. Е,
Та теж, дивіться, яке товсте, воно квадратне, вона не голодна.
але, ну, але холодно. Холодно на вулиці, считайте, мінус чотири зараз поки, ну, вечором, ночі буде. Але тут всередині в приміщенні буде тепліше їм. Та й тим більше вони всі разом тут, напевно, ночують.
Ну, звісно, вона їх не ображає. Якби ображала, було б зразу помітно.
Да. Ну, добре, тоді зараз принесемо їм мисочку, налиємо водички і отак будемо е, закінчувати відео. Дякуємо вам за підтримку, бо теж на обробки сьогодні Лена цим обробила цими препаратами, сілафортом, велику, цього меншенького і того, цю дівочку, дві дівочки. Цю теж зловили, <laughs> вона, звісно, пікала трошки, але нічого. Добре, вона привикне, я думаю, за ці пару днів ми будемо приїжджати частіше. Всім дякуємо, всім гарного вечора, підписуйтесь на наш канал, всім пока.